Пєсков із Кремля днями заявив, що Росія зберігає готовність щодо переговорів про врегулювання в Україні, просто їх перервали самі українці, мовляв. А ще трошки раніше рашисти розганяли, що Росія готова до переговорів з Україною, зокрема на території західної країни, і глава МЗС Угорщини Сіярто казав, що Будапешт все ще може стати посередником між Москвою та Києвом з питання врегулювання конфлікту. Варто пам'ятати, що Росія завжди пропонує переговори, але на своїх умовах, які є абсолютно неприйнятними для України і нереалізовані. Ці умови – це смерть для України та перетворення її на аналог Білорусі під контролем Москви. Тому ставтеся до цих повідомлень як до інформаційного шуму. Вони ні про що. І пам'ятайте, що Росія може пообіцяти і навіть підписати все, що завгодно, але порушить свої обіцянки з першої ж нагоди. Доведено це у 1999 році порушенням Хасавюртівських угод і у 2014 році порушенням договору про дружбу і співпрацю і партнерство між РФ та Україною. Можу ще привести приклади, але який сенс? А з іншого боку, зараз усі публікують новину, що США хочуть схилити Росію до мирних переговорів на умовах України до кінця 2024 року. Про це заявив перший заступник помічника президента США з нацбезпеки Джонатан Файнер. Мовляв, в іншому разі американці кажуть, що РФ доведеться мати справу зі сильнішою Україною, що спирається на потужнішу промислову базу у США і в Європі, і здатною піти в наступ, додає Файнер. Але проблема в тому, що дії США та ЄС наразі показують інше, зменшення допомоги можна помітити неозброєним оком. На фоні цього Путін не піде на перемовини до кінця президентських виборів у США. Він буде чекати, хто переможе. Тому у Вашингтоні можуть думати, що це вони ведуть перемовини з Кремлем, а по факту росіяни тягнуть час, б'ють по Україні і нарощують свої сили. Росія визнає лише біль та силу, тому треба перестати жити в очікуванні переговорів, 2-3 тижнів, шашликів. Потрібно вже давно переводити Україну на військові рейки. Влада має позбутися ілюзій і почати менше говорити, а більше робити. Не треба цих ефектних заяв, потрібні ефективні дії, а не просто очікувати.